Вітаю, панове! Сьогодні, я сподіваюсь, буде коротеньке відео, ну, наскільки у мене це вийде, про те, для чого потрібна C R M-система і взагалі як вона використовується, але в цілому для чого вона потрібна. Час від часу я спілкуюся з вами, тобто ви до мене достукуєтеся через різні месенджери, Інстаграм і тому подібне, ну і відповідно щось ми з вами обговорюємо. І час від часу мене питають, а для чого мені C R M-система, якщо в принципі я можу все це діло ввести в блокнот. В принципі, можна все це діло взагалі не вести, і якщо ви продаєте якусь кількість товарів, там, до прикладу, десять різних там товарів, так, тобто у вас є десять позицій, в принципі, ви взагалі можете не вести нічого. Звідкись вам приходить це замовлення, неважливо, з маркетплейсів, з інстаграму, набрали по телефону, з якихось дошок оголошень. Ви, в принципі, сьогодні щось отримали, тобто у вас є дві-три заявки сьогодні, ви десь записали собі в телефоні чи на листочку, що вам треба відправити три товари на ось ці три адреси, відправили, викинули цей листочок і все, до побачення. Більше ви не працюєте з цією інформацією. Ну, в принципі, також з C R M-системою можна також не працювати з цією інформацією, але принаймні вона у вас буде. Отже, можна все це діло писати на листочку, я також так само і робив. Тобто, в принципі, я зараз буду розказувати свою еволюцію, як я дійшов до C R M-системи. Після листочка у мене прийшла ікс ем ель-таблиця, а точніше Google Docs. Тобто я все це діло робив в Google Docs. У мене була певна кількість товарів в одній таблиці записана, що, до прикладу, у мене рюкзаків, до прикладу, сто штук, червоних, двадцять штук лишилося білих, так чи навіть не лишилося, а я отримав двадцять штук білих, тридцять червоних, сто синіх і тому подібне. Ну і відповідно з цього я все це діло робив. Час від часу я віднімав з тої таблиці, до прикладу, я продав одну таку, я віднімав. Це знову ж таки, окрім того, що я робив все це діло ручками і можна було помилитися, це віднімало у мене час. Отже, після листочка, тобто після блокнота, у мене з'явилася таблиця. Після таблиці вже я почав використовувати C R M-системи. І ось вони, C R M-системи. Я зараз використовую Sales Drive, я також робив огляд і, в принципі, інтеграцію Keeping C R M. І до K C R M до мене, на жаль, не дійшли руки, але вона і дорожча, і мені здається, вона більш функціональна. Але коли я дійду до неї і щось з нею буду робити, тоді з вами про неї і поговоримо. Отже, C R M-система потрібна для того, щоб все це діло відслідковувати, щоб відслідковувати, скільки у нас товару, щоб відслідковувати, які у нас продажі, відслідковувати, скільки разів одна і та сама людина, в принципі, купляла у нас щось, відслідковувати, звідки до нас приходять замовлення. І, в принципі, найголовніше, для чого я підключив C R M-систему, це інтеграції. Якщо подивитися в будь-яку C R M-систему, тицяти на можливості, чи, до прикладу, тут, мені здається, також можливості, ось інтеграції, якщо тицнути, ми зараз подивимося, що до чого. Ну, тут не, не те, що мені подобається, тут воно буде краще. Нехай буде ось Keeping C R M на цьому прикладі, в принципі, розглянемо. Отже, я працюю в інтернеті, я працюю через Instagram, ну і відповідно більшість продажів у мене через Instagram. По-перше, мені треба нова пошта, Укрпошта, ну і відповідно, якби я відправляв ще чимось, мені треба було би інші пошти. Джастін закрився, по-моєму, Міст Експресом я не відправляю, його, в принципі, я тут і не бачу, але все ж таки вони є. Отже, перше, що мені потрібно, це нова пошта і Укрпошта. Тобто за допомогою одної кнопки, в принципі, я тицяю створити Т Т Н-ку і все, у мене є Т Т Н. Я вже пакую свій товар, пишу останні чотири цифри, принаймні у мене це так відбувається, принаймні з новою поштою. На Укрпошту я пишу повністю код і просто відношу на нову пошту. В принципі, я живу в селі, віддаю там дві-три посилки, це не так багато, вони вводять і вже решту роблять вручну. Тобто я навіть не стою в черзі на Укрпошті. В принципі, на новій пошті також не дуже стою в черзі, ну але тим не менш. Нова пошта принаймні працює на порядок краще, ніж Укрпошта в цьому плані. Ну, це суб'єктивне бачення. Отже, мені потрібні пошти. Друге, для чого я взяв в C R M-систему не цю, а будь-яку, в принципі, це інтеграція з маркетплейсами. Якщо, до прикладу, до мене приходить замовлення з прому, з розетки, з Алло чи з будь-яких інших джерел, до речі, з Алло ні разу ні одного замовлення не прийшло, Алло, робіть щось з цим. Так, якщо мені приходить якісь замовлення, я маю ввести це все діло ручками, що в блокноті, що в таблиці. І це, знову ж таки, час. А якщо у мене є C R M-система і я в ній працюю все як має бути, то, в принципі, у мене вже є прізвище, ім'я по батькові, номер телефону, вже введені в систему адреса, оплата буде готівкою чи вже оплачено, і якщо воно вже оплачено, тобто на маркетплейсах підключені всякі еквайринги, то відповідно я вже не переймаюся за все це діло. Все це діло автоматично, кошти прийдуть на мій рахунок, і в принципі все, що мені лишається, це відправити цей пакунок. Тому, ну, ось одна з найбільших переваг C R M-системи. Також, оскільки ми працюємо офіційно, принаймні я не знаю, як ви, то мені треба прро, ну або РРО, тобто касовий апарат. І у всіх цих C R M-системах зазвичай є чекбокс. Чекбокс, напевно, найбільш, не знаю, дружній до інтеграцій, тому що, до прикладу, вчасна каса чи, ну, дуже багато різних прро не інтегруються ні з одною C R M-системою. Вони якось стараються все це діло робити у себе, якісь там склади тримати, так, тобто мати перелік товарів, можна так сказати, в самому сервісі. Чекбокс у нього також є щось такого плану, але це все діло треба вводити знову ж таки вручну або файлом через шаблон, і ви маєте лише все це діло там. Ну, в принципі, таке. До речі, чекбокс і вчасна каса також інтегруються із розеткою, і з промом. З промом точно не знаю, а ось з розеткою, по-моєму, там точно є інтеграція, що чекбоксу, що вчасно каса.
Тому, в принципі, можна трошечки зараз все ж таки обійти C R M-систему. Але тим не менш, якщо подивитися по інтеграціям, так, в принципі, по цьому мені більше нічого не треба. Але тут також є телефонія, тобто можна робити дзвінки саме з комп'ютера, і якщо у вас вже налагоджено все це діло, то в принципі ви садите одну людину, одного менеджера з продажів, так, чи просто менеджера, так, який обробляє замовлення, і просто змушуєте його, ну як змушуєте, заохочуєте його заробітною платнею все це діло робити. Тобто він буде обдзванювати, обписувати, так, ну, коротше, писати і дзвонити всім клієнтам і підтверджувати замовлення, так, тому що у нас, в принципі, є ось така практика, що немає якоїсь галочки, не дзвоніть мені чи щось такого плану, і зазвичай треба дзвонити чи писати, щоб підтверджувати, можливо, щось неправильно, або в випадку, якщо людина замовляє наложеним платежем, краще все ж таки набрати його і спитати, адреса вірна, це точно то, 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 і в принципі, що він замовив. Тому що, ну, зазвичай хтось замовляє, до прикладу, один розмір, а йому треба інший, і він в коменти може написати, давай мені той, а у вас його немає, і треба вирішити це питання. Ну, я думаю, це вже такі робочі моменти. Також в C R M-системах зазвичай є інтегровані банки, тобто ви виписку з вашого банку, з вашого рахунку, розрахункового рахунку ФОП, чи в принципі з будь-якого рахунку можете підтягнути знову ж таки в C R M-систему. Так, в моєму випадку це Монобанк, також є Приватбанк, і наскільки я бачу, це вже все. Ну, але тим не менш, це два з два найпопулярніших банки. Решта не такі популярні, так, але тим не менш, хтось радить використовувати якісь непопулярні банки, хоча я не розумію чому. Ну, це вже таке. Отже, в принципі, можна автомат, ну як автоматично, напівавтоматично вже прив'язувати оплату на карту, так, ну, на розрахунковий рахунок з тим замовленням, яке у вас є. З листочком, в принципі, можна все це діло писати на листочку, з таблицею також, в принципі, можна писати це в таблиці, але тим не менш, знову ж таки, це займає доволі таки багато часу. Отже, окрім всіх цих інтеграцій, у нас є абсолютно повна історія взаємодії з нашим клієнтом. Переходимо на Sales Drive. Отже, по можливостям. Заявки онлайн, у нас є інтеграції всякі, ес ем ес, можна зробити шаблони і відправляти, в принципі, готові ес ем ески. Телефонія, я вже розказував, чеки ер ер о, чат-боти. Зараз що в Sales Drive, що в інших C R M-системах, вони стараються інтегрувати Instagram, Facebook, ну і, в принципі, звичайні ці месенджери. І, в принципі, це, ну, скажімо так, уніфікує все це діло для роботи саме в одному середовищі. Тобто ви зранку, в принципі, приходите на роботу, заходите в свою, свій обліковий запис, і у вас там все це є. І починаєте працювати. Якісь документи, рахунки, видаткові накладні, чеки і тому подібне. Все це діло є. Також є облік витрат. В принципі, я використовую рекламні кампанії в Sales Drive, але вони такі не дуже гнучкі, я б так сказав, немає того функціоналу, який би мені був потрібен. По складу. Так, у нас є склад і C R M-система з маркетплейсами, і з сайтами, в принципі, без неї ви нічого не зробите. Особливо, якщо у вас є багато маркетплейсів і багато сайтів, тобто, якщо у вас є багато джерел замовлень, вам все це діло треба десь обробляти, і щоб з C R M-системи, як і в моєму випадку, актуальна кількість товару вже розподілялася по всім іншим маркетплейсам. До прикладу, стандартна ситуація на розетці, на маркетплейсі розетка у вас хтось щось замовив, і ваша заявка потрапила, ну, його заявка потрапила в C R M-систему. Вже з C R M-системи той товар відмінусувався, ну і відповідно на решту маркетплейсів, той же пром, Алло, на ваші сайти вже йде інформація, що ось цього товару на один менше. І якщо його було лише одна штука, то в принципі він вже стає не в наявності, щоб ніхто не міг замовити і відповідно у вас не було якоїсь ситуації, що вже немає в наявності. Завданнями не користувався, але як керівник, в принципі, можна поставити завдання своїм підлеглим. Viber, каталог товарів, звіти, налаштування, так, рекламні кампанії, те, що я розказував, розмежування доступу і тайм-трекер, облік робочого часу. Ні разу не користувався цим, але це має бути цікаво. В принципі, ще один плюс, чому, в принципі, C R M-система і для чого вона потрібна. Отже, підсумовуючи всю цю мою балаканину, я думав, що це буде відео на три, чотири, п'ять хвилин, але я так підозрюю, що я затягнув все це діло на порядок більше. Отже, яка основна перевага C R M-системи? Так, нехай буде вона буде на вашому комп'ютері, чи в сайті, чи на якомусь, на якійсь хмарі. Ви що там, що тут, в принципі, робите все те саме. На листочку ви пишете самостійно все, що треба і не треба. В таблиці ви також пишете все самостійно. В принципі, таблицю ще можна трошечки автоматизувати, але тим не менш ніхто не виключає помилок. Ну а відповідно в C R M-системі вона все це діло робить без помилок. Також можна наробити помилки, але тим не менш відсоток цих помилок на порядок зменшується. Ну і відповідно, по-перше, зменшуємо відсоток помилок, по-друге, у нас все більш-менш автоматизовано, по-третє, у нас все йде в одному вікні, ну і нехай буде по-четверте, у нас все в порядку, тобто по наявності товару, по взаємодіям з клієнтами, тому що все це діло ми бачимо і все це діло записується у нас автоматично, і все відкривається в одному вікні, і не треба шукати всякі папірці і всякі таблиці. Ну, в принципі, ось такі відео. Не забувайте про зе ес у. Дякую за увагу, до побачення!